Сьогодні випуск ми присвятимо людині, яку вже тиждень обговорюють у новинах. Вчора вийшла друга частина розслідування проєкту «Bihus Info» про вже колишнього керівника столичного метрополітену Віктора Брагінського. І автори кажуть, що опублікували його, зокрема, через те, щоб ситуація із Брагінським не завершилася тихим звільненням. Чому важливий цей кейс з колишнім очільником метрополітену, розберемо у цьому випуску «Несеться». Давайте спершу нагадаю, що було в першій частині. Декларація Брагінського, який на посаді начальника київського метрополітену майже десять років, не викликала особливих підозр, але журналісти знайшли багатомільйонне майно у його рідні. Найбільше має офіційно колишня дружина Брагінського, хоч журналістам і довелося пошукати спочатку її. Адже Брагінський багато років не вказував ні її, ні дітей у своїх деклараціях. Отже, Ольга Брагінська – власниця активів вартістю у мільйон доларів. Хоча, як стверджують журналісти, немає на всі ті квартири, автівки та землю відповідних доходів. І звідки гроші пояснювати не стала.
Ні, я цього коментувати не буду і не маю ніякого відношення до цього.
І цікава деталь. Як розповідають розслідувачі цієї ймовірної схеми, Брагінські розлучилися понад десять років тому. Утім, у розмові з журналісткою Bihus Info співробітник київського метрополітену обмовився, що Брагінські досі живуть разом. Є у розслідуванні й матір Брагінського. На пенсіонерку, яка, щоправда, має ФОП, оформлено дві двокімнатні квартири у Ж К бізнес-класу по десять мільйонів гривень кожна. Їх жінка придбала у січні двадцять четвертого року. Цієї інформації було достатньо, щоб мер Києва Кличко пригрозив Брагінського відстороненням, якщо він сам не піде з посади, що Брагінський і зробив наступного дня. І тепер про те, що журналісти оприлюднили у другій частині. Якщо у першій було про особисті приховані від декларування статки родини Брагінського, то в другій – оборудки із державними коштами. Київський метрополітен роками укладав контракти на сотні мільйонів гривень з оточенням Брагінського. У звітах метрополітену журналісти знайшли фірми, зокрема пов'язані з сестрами посадовця і не тільки. Тож Bihus Info стверджують, що комунальне підприємство «Київський метрополітен» зокрема уклало контракт на капітальний ремонт червоної гілки метро вартістю понад півтора мільярда гривень. Компанія, яка проводить роботи і вже отримала з цих грошей близько мільярда, оформлена на колишню балерину, народну артистку України Тетяну Белецьку. Вона ж, ймовірно, є тещею бізнес-партнера Брагінського Кирила Кривця.
Я не буду спілкуватись на, на эту тему. Абсолютно. Мне это не, Неинтересно.
Які цифри на вартість робіт та матеріали прописані у контракті, просто так не подивишся. Документу у вільному доступі немає. Він носить гриф для службового користування. Утім, журналістам вдалося з'ясувати, що контракт може містити суттєво завищені ціни на матеріали та обладнання. Тільки на кабелі метрополітен міг переплатити понад п'ятнадцять мільйонів гривень. Власну позицію Брагінський опублікував на четвертий день після виходу першої частини розслідування. І ні, там він не намагався спростувати усю ту інформацію, яку дістали розслідувачі. Брагінський назвав рішення піти з посади особистим, подякував працівникам метрополітену за безперебійну роботу метро і також подякував Кличку та команді ка ем де а за досвід та спільну роботу. Водночас написав, що його роботу ускладнювали маніпуляції та відверта брехня навколо метро. Але на цьому офіційна позиція Брагінського і закінчилася. Що саме він називає брехнею, поки залишається загадкою. Утім, у дописі він запевнив, що і тунель на Деміївській мають відремонтувати до кінця літа, і метро на Виноградар найближчим часом почнуть добудовувати. Але усі ці обіцянки тепер поки доведеться виконувати головному інженеру київського метрополітену Віктору Вигівському. Саме його призначили тимчасово виконувати обов'язки начальника комунального підприємства. Про це йшлося у заяві ка ем де а. Журналісти Суспільного і після виходу першої частини розслідування, і після другої намагалися зв'язатися із Брагінським. Поки безрезультативно. Заяв від правоохоронних органів, що вони розпочали перевірку інформації журналістів щодо оборудок, поки теж немає. Тим часом Кличко просить журналістів Bihus.Info передати правоохоронним та антикорупційним органам факти, які вони розкопали, а правоохоронців закликав провести оперативне і відкрите розслідування. А ми тим часом будемо стежити за тим, як далі реагуватимуть правоохоронні органи на розслідування щодо Брагінського і чи розпочнуть вже власне. І, до слова, цікаво прослідкувати за позицією партії Кличка «Удар», адже Брагінський все ще залишається депутатом Київради від цієї партії та входить до постійної комісії з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності. А ви поки пишіть в коментарях, що думаєте про статки Брагінського та його діяльність на посаді керівника столичного метрополітену.